Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні мова піде про активний балансир для наших літій-залізофосфатних акумуляторів. Ну, у мене, хто може не знає, є саморобна збірка LifePo 4, і я на неї поставив тільки один активний балансир, конденсаторний. Ну, зараз тут десь картинка, як він виглядає, щоб зрозуміло було, про що йдеться. От, і він у мене так і стоїть, БМС-ки немає, і хочу з вами поділитися враженнями про його роботу. Що він, як він працює, що він робить, що він не робить. Ну, всі мої враження за якийсь час, там півроку він вже працює, там щось балансує. От, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, у мене є куча контенту, як його зробити самому, це супер-пупер опалення, ні до яких дров я навіть і вертатися і не думаю, От, бо тепловий насос це супер, це дешево, дешево експлуатації, дешево, тепловий насос, вода, вода, я про такий кажу. Дешево експлуатації і дешево, навіть недорого його самому скласти. От. Ще є в мене сонячна електростанція з інверторами АКБ вже, але є й досвід використання без інвертора АКБ моєї сонячної електростанції. Ну, мені й тоді подобалось так використовувати на всякі нагрівальні навантаження, електроплитку, тени, бойлер, теплоакумулятор, обігрівачі, повітряні тени, все це тяне просто там простенький в мене контролер, все є в плейлисті, дивіться. Ще в мене є сонячний колектор повітряний, аж 6 метрів квадратних, дуже допомагає опалювати моє приміщення, мою хату взимку, в опалювальний сезон. Ну, весною і осінню взагалі супер. От. Ще що там в мене є? І досвід використання вітрогенератора, який, як вам вже казав, 100 раз не потрібен, поки у вас немає всього остального, <laughs> це вже я перераховую. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик маленький, це по мінімуму, щоб вкластися, якщо хтось не хоче там вкладати всі гроші світу в якусь свою альтернативу, щоб хоча б працювало опалення на випадок блекауту. От, наче все, що в мене є. Ще є в мене консультація. Що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Буває, люди дзвонять там і не дозвонюються перший раз, і потім не перезвонюють. І не стісняйтеся, дзвоніть ще раз. От, я з телефоном тим не ходжу цілий день, там можу десь просто його залишити, я там побачу, там, от, потім то перезвонюйте пізніше, через годину, дві, три, а ще краще з 21 до 22 години, там все написано. От, в першому закріпленому коментарі, і <clears throat> все, хто, одним словом, так можна сказати, хто стукає, тому відчиняють. <laughs> Так що не стісняйтеся, дзвоніть. Не дозвонились один раз, дзвоніть другий, третій, четвертий. Консультація для того і зроблена, щоб вам допомагати за символічну плату. Ще ж там у мене в цьому ж першому закріпленому коментарі буде прайс на продукцію ВІОМ. Це чудові якісні акумулятори з гарантією, сервісом від українського виробника. От, все в Україні вони вже є, вам їх доставлять відразу, буквально, ну, там, за якихось, ну, як нова пошта, то день-два, і він вже у вас. Це За такі гроші ну, це просто супер акумулятор, і я не вважаю, що варто, наприклад, той 5 кВт і збирати навіть, бо він ще й дешевше став, чим був. Тобто 600 баксів, це якщо підрахувати оті всі комірки, БМС-ки, ящики, це все заморочитися, ну, взагалі не варто. Його легше купити, і хай воно собі працює, не переживаєш, бо на нього є гарантія. <laughs> Якщо я біля свого саморобного там перший місяць танцював, <laughs> чуть ли не кожних півчаса бігав, якусь напругу виміряв там чи ще щось, то те поставив той біом, підключив і забув. Все. О, так що з моїм промокодом не забуваємо, Igor Nesadim промокод, і у вас буде максимально можлива скидка на акумулятор. У них і інвертори Deye є, і акції в них є, дзвоніть, все порішають вони там. І так, переходимо вже ж до цього активного балансира. Яке в мене враження від його роботи? Він працює. Він працює, тут нема ніяких питань, він балансує, тільки як він працює? Він працює тупо. Оце моє, таке в двох словах можна виразити моє враження <laughs> від його роботи. Працює, але тупо. <laughs> Чого він тупо працює, на мій погляд? Бо він балансує завжди. Розумієте? Тобто, що зверху комірки, що розряжені, що заряжені, він завжди намагається їх вирівняти. А це неправильно. Вирівнювати комірки треба, ну, наприклад, я по своєму біому дивлюся, там налаштована БМС-ка вирівнювати комірки, балансир вмикається від 3,40. От 3,40 досягло при заряді акумулятора, тоді воно почало. От це й правильно. Нижче взагалі нема сенсу його балансувати. А понизу балансувати взагалі його шкідливо, я б таки сказав, бо якщо ви його відбалансує він його понизу при розряді, цей активний балансир, то його відповідно треба буде й поверху балансувати, і там розрив може бути дуже великий. От, так що це дурня, на мій погляд. Робота це неправильна. Ну, не могли б, я так вважаю, розробники цього балансиру там придумати якусь включалку, щоб він почав балансувати від 3,40. Я не знаю, навіщо так. До речі, в нього є автоматичне вимкнення до після якогось рівня розряду. Тобто в мене було таке, що розрядився акумулятор колись, оцей саморобний, до якогось порогу нижче 48, я не знаю, як там відбулося це взагалі. О, щось він там сосав, сосав той інвертор з нього, і він розрядився нижче, що навіть він його не бачив, то він вимкнувся, оцей активний балансир, там індикатор є такий, світиться, світлодіоди. О, то він не працював. О, тобто він вимкнув, хоч це китайці зробили, що він вимикається, тобто він теж якусь енергію, по-відому, судячи по всьому, споживає при цьому балансуванні, чи просто він там висить, бо світиться той індикатор і все таке. От, але, ну, хоч це зробили, можна ж було б зробити, щоб він при 3,40 тільки вмикався. Тобто автоматики ніякої, налаштувань ніяких. Просто балансир. Але балансує. Не можна сказати, що він не працює. Він ідеально працює, я вам сказав. Ну, балансує. Балансує він чітко все. Я ось навіть перед відео поліз там під ванну, він у мене під ванною стоїть, зараз не під'єднаний, я його буду паралельно біому під'єднувати на зиму, коли вже мені почне його не вистачати 5 кВт біома. Ну, я так підозрюю, це коли вже почнеться опалення, я буду включати вночі тепловий насос по цей, ну, може не по нічному тарифу, а поки що від акумулятора. О, то тоді мені 5 кВт не вистачить на опалення, тобто на тепловий, а до 10 кВт у мене 5 кВт плюс 5 плюс 5, тобто буде 10 кВт годин на опалення тепловим насосом на ніч вистачить. Я вже це підрахував, прикинув, теоретично все має бути сходиться. Ну, будемо дивитися, як воно там зійдеться чи ні.
О, так що, ну, такі от враження в мене, якщо вже там не затягувати відео. Працює, балансує, але працює тупо. Балансує тоді, коли не треба, о, тобто нижче 340 не треба балансувати, він балансує. І він до того ж, він ще й не дешевий. Якщо ви побачите на AliExpress, подивитесь ціни на ці конденсаторні балансири активні, о, то він досить недешевий. І вже така постає питання, чи варто його придбати, чи може відразу придбати ту БМС-ку. От, уже там є балансир, от, чи активний, чи пасивний, там дивлячись, яка буде БМС-ка. Ну, ці джіконговські, вони, здається, всі з активними балансирами. О, там уже буде балансир, там уже буде куча налаштувань, ви там можете по смартфону собі дивитися, що він там робить, та БМС-ка, як балансує, всі комірочки видно, смартфона не треба бігати, тикати там, чи він працює, той балансир активний, чи ні, бо він нічого не показує, розумієте, ви так можете тільки йому вірити, що він працює. Але я ж кажу, перший місяць я як дурак бігав, ото кожних 2-3 години, поки він у мене працював. Звісно, коли я вимкнув його, підключив біом, то вже не бігаю, а так то бігав місяць, перевіряв, чи він же там дійсно балансує, чи там нікуди нічого не вилізло, це все. Ну, теж таке собі, знаєте, не дуже це все цікаво. БМС-ку придбав, тим більше, що ціна на БМС-ку там, ну, може, трохи буде дорожча, але я ж кажу, куча функцій, куча захистів, куча всяких там додаток є, все видно, все налаштовується. Ну, як на мене, БМС-ка краще. Як на мене, БМС-ка краще, бо вона вже робить все. Звісно, що бувають випадки, коли потрібен і цей активний балансир. Може, ну я не знаю, які це можуть бути випадки, пишіть, може хтось там поставив, там у нього така ситуація, це було б цікаво, де він дійсно потрібен. Я думаю, що він може бути потрібен, коли дуже різні комірки, от, там з якихось різних партій, ви там його це все з солянку зборну склали <laughs> докупи, як оце все балансувати, там, або ті старіші, ті новіші. Ну, як у мене оця, до речі, у мене половина з AliExpress комірок, половина з Енкона, тому я й купив оцей активний балансир і поставив. Ну, працює все таке, ну, як на мене, мені здається, все ж таки, якщо вже там у вас дуже ці комірки різні, різні, то мені здається, це вже буде не робота навіть з активним балансиром. Ну, я не знаю, ну це неправильно, коли різні комірки. От, і взагалі оці саморобні акумулятори, це вже, мені здається, минулий рік. Минулий рік. О, не минуле століття, <laughs> ні, а минулий рік. Тобто в минулому році ми збирали ці саморобні, о, воно було актуально, воно було вигідно. Зараз, я ж кажу, як я вже казав в началі відео, якщо порахувати, скільки той біом 600 баксів коштує, 5 кіловатний, з ящиком, з БМС-кою, джіконговською, там все налаштовано, гарантією 5 років. Ну, я ж кажу, дуже важливо це, коли річ купуєш, поставив і не переживаєш, все. Навіть якщо там щось вийде з ладу, ти знаєш, що в тебе є гарантія в Україні, тут. Ти позвонив, щось не так, там одіслали, замінили, щось поремонтували, якщо там це брак якийсь там чи що. Все, ти нічого не... Саморобкою зовсім все навпаки. Ти переживаєш, ти бігаєш, щось тикаєш тими вольтметрами постійно.
Щось перевіряєш, чи воно працює, чи не працює та БМС-ка, чи той активний балансир, чи воно балансує, чи воно десь не вилізло, чи воно розпухло там, <laughs> розумієте? Оце вам саморобні збірки. Так що, ну, я не знаю, зараз вроді би і так ніхто їх не збирає, от, бо, ну, це вже якби не актуально, не вигідно, нема сенсу цього, нема сенсу. Раніше було, а зараз, ну, нема. Куча цих акумуляторів є, от, заводських пречудових на 48 вольт, доросла система, все. От, вибирай, який хочеш. Я ж кажу, Біом один з них, ну, дуже чудовий варіант. От. Моїм промокодом, я ж кажу, 600, 610 дається доларів, ну, такий акумулятор придбати за такі гроші. Чудовезно працює він до сих пір, все. Так що, отакі враження в мене про цю активний балансир. Працює, але тупо працює. І я б, напевно, придбав би краще БМС-ку з нею, якщо там у вас нормальні комірки, не дуже там вони різні, не з різних партій, не кончені, я б сказав так, половина кончених, половина нормальних, то БМС-очний, той встроєний, влаштований балансир на 1 ампер навіть отак от його хватить, щоб він справився. На 2 ампера то взагалі він справиться навіть, мені здається, з конченими. Хоча хто його знає, <laughs> може, дивлячись, і настільки кончені <laughs> і комірки. О, так що ціна, я ж кажу, приблизно та сама. Ну, БМС-ка, може, хороша джіконговська БМС-ка буде дорожча за цей активний балансир, але мені здається, воно того варте, бо, ну, цей балансир активний, він нічого не показує, ніяких налаштувань. От, він там щось робить, може, а може не робить, може він поламався вже. А тут додаток, все собі глянув на БМС-ки, вийшов там в телефоні, там, о, комірочки рівненько, все не треба бігати, там його розпаковувати, може в когось доступу немає, як у мене з ванни підсовую, висовую, засовую, ну це теж гемор, розумієте. О, так що подумайте гарно, мені здається, БМС-ка краще. Хоча мені так і писали раніше мої глядачі, тобто ви <laughs> краще візьми БМС-ку, то не мучся цим активним балансиром. Ну, я придбав балансир, от, і тепер от думаю, що краще я, мабуть, придбав би БМС-ку з кучею функцій, з додатками, там всякими захистами, і це все таке. Так що висновок по балансиру цьому активному працює, все працює, нормально працює, але тупо він працює. Отак от. Він працює, але тупо. О, бо він балансує тоді, коли не треба балансувати. Тоді і виходить, що він і понизу балансує, всередині балансує, поверху заряду балансує, він постійно щось там переливає, з пустого в порожнє, а те щось таке робить. Ну, такий прилад тупий, я б сказав, прилад. Робить, да, комірки начебто всі однаково, що одного і три, але, ну, тупенький. Тобто, ну, от таке от у мене враження від його роботи. Я ж кажу, що краще я б замовив би БМС-ку, туди поставив та не мучився з додатком, це все вивів собі. З додатком обов'язково беріть з Wi-Fi, цим Bluetooth, чи як там він називається, да, щоб ви бачили все на смартфоні, щоб не бігали, нічого не штрикали, не тикали і не надіялись там на його якусь там роботу, о, що там, типа, він працює. А так, додаток, раз і все. О, ну от і все, що я сказав. Може, в когось якась друга думка, хоч щось добавить, то пишіть, будь ласка, ваш досвід використання БМС-ок, конденсаторних оцих балансирів, пасивних балансирів, за що ви виступаєте, що ви вважаєте краще поставити, що треба ставити, що не треба ставити. От, дуже ваша цінна думка для починаючих. Все, всім дякую за увагу, до побачення.